Вітаю вас, любі діти! Леся Українка, а справжнє ім'я Лариса Косач, це видатна поетеса і письменниця нашої країни. Талановита жінка, яка відома і за межами України. Творчість Лесі Українки пройнята любов'ю до рідного краю, повагою до жінки-матері і любов'ю до дитини. Послухайте, будь ласка, найвідоміший вірш поетеси «Вишеньки», а ілюстрації до нього виконані в техніці пластилінографії, тобто з пластиліну. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросло на гіллі, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли? Де б не була далеко, Леся Українка завжди пам'ятала, що її рідна земля – це Україна, і своєю творчістю прославляла її. Пам'ятаймо ж і ми про нашу батьківщину, що ми українці, як і славетна Леся Українка.